Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Заготовка на зиму Анкл Бенс, салат із кабачків. Купив син 10 штук такого перцю. За рецептом потрібно 13 штук, але вага не вказана. У мене було 2 кг 200 г, у почищеному вигляді кіло 700. Також потрібно 3 кг кабачків, 1 кг моркви, 3 літри томатного соку. Кабачки нарізала кубиками, кубиками нарізала й солодкий перець, моркву натерла на тертку з великими отворами. Оце коли звикнеш, що ножі завжди тупі, а потім колись-не колись їх хтось нагострить, то завжди руки порізані, тому я сьогодні в рукавичках. Томатний сік взяла з банки, минулорічний. З досвіду знаю, що для приготування 3 літрів томатного соку потрібно 6 кг помідорів. Я не встигала, тому взяла готовий сік. Поставила на вогонь. Для приготування цього салату, крім овочів, іще будуть потрібні часник, олія, цукор, сіль, оцет. І за рецептом 2 стрючки гіркого червоного перцю, але я взяла мелений. Додала 3 столові ложки з верхом солі, склянку цукру і 1,5 склянки олії. У мене склянка 200 грамова. В рецепті сказано, що додали сіль, цукор, олію, додали моркву і вона повинна 10 хвилин кипіти. Але ж подумайте самі, хіба ж за 10 хвилин морква буде готова? Тому тут я відійшла від рецепту і поварила моркву на невеликому вогні деякий час, а вже потім додала кабачки. Вони кипіли 10 хвилин, потім додала солодкий перець і додала гіркий перець. Спочатку 1 столову ложку, а потім ще пробувала і додавала за смаком. Після того, як перець покипів 10 хвилин, додала оцет та часник. Покипіло ще 10 хвилин і розклала у підготовлені літрові баночки. Вийшло у мене 8 банок і для дегустації. Лишилося, звісно ж. Коли охололо, син сказав, що йому сподобалося, гіркого перцю не пошкодувала, так що все добре. Банки закатала, поставила догори дном, укутала, все як завжди. Ситої зими всім і мирного неба над головою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.